Сьогодні моїй майстерні Tsar Art виконується 12 років. Але починалось це все дуже цікаво, і спочатку люди просто замовляли у це.
І приблизно так я тоді виглядав.
Потім була перша майстерня, котра називалась Цар Арт Мастерская. І вже потім воно було скорочено до Tsar Art. Тож я то до чого? Я вам хочу показати трошечки, як саме це все починалось, з чого це все починалось. І станом на зараз це прийшло ось приблизно до такої історії, котра навколо мене. Тут буде велика кількість сентиментальних моментів, пов'язаних з великою кількістю різних людей. Якщо ви це побачите, я про вас помню, вам величезне дякую. А я просто розкажу. Яке я вже старе. Перший рік, трошки більше ніж рік, я працював вдома, робив перші вироби.
Один з тих, що я зробив перший саме для себе. Це було сидіння для мого мотоциклу. І виглядало воно тоді ось так.
До речі, байкери-бабайкери були одним з моїх перших клієнтів. І тоді я робив прям дуже-дуже жахіття. І от, власне, після цього почалося, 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 почалося. Я почав приймати замовлення, котрі не мав уявлення, яким чином виконати. Але, тим не менш, я брав завдатки за ці вироби і назначав строки. І шансу таким чином я собі не давав, адже не виконати свою обіцянку і не витримати строки я просто-напросто не міг собі дозволити. І завдяки цьому я зростав. Потім, коли пройшло трошки більше одного року, я наважився зняти в оренду перше приміщення. І мені це було дуже-дуже важко, тому що до цього в мене був бізнес, котрий прогорів дуже-дуже сильно. І на той момент мені здавалося, що саме через оренду приміщення я прям не витягнув. І я знайшов собі перший підвал. Домовився. Це був підвал планетарія. Він був найдешевший, він був там ззаду, спуск вниз. І це було просто жахіття.
Попередні орендарі поздирали всю вагонку, котра там була. Стіни були жахливі, на підлозі була текуща каналізація, котру я там законопачував.
Я в рюкзак зібрав свій інструмент, взяв інструмент по дереву, котрий був вдома, в підвалі забрав там всякі доски, тому подібні штуки, привіз їх туди і робив собі там меблі.
І от перший місяць я там робив меблі, щось намагався пофарбувати, щось там робив. І потім я вирішив, що я можу не витягнути ось цю саму оренду. Чомусь вирішив повикладати ази академічного малюнку та живопису. І зібрав групу і почав це, власне, робити в стінах цієї майстерні.
Ми пили каву, палили та малювали всякі штуки.
Хоча ця сама школа прожила не так довго, а декілька місяців, а потім в мене почався вже завал по моїй роботі. Пройшло ще пару місяців, і я вже найняв собі першу швею робітницю, котра зі мною пропрацювала, здається, мабуть, роки 2 чи 3.
Чи найняв її, тому що я не вмів шити на швейній машинці, я її купив, але шив крючком обувним.
Потім була друга майстерня, ми переїхали. Там я ще відкрив кав'ярню додатково.
До речі, якщо ви з Черкас, може, згадаєте цю картину.
Там була своя тусовка, своя атмосфера, але зараз, дивлячись на те, я розумію, наскільки то було жахливе.
Але нам було весело і навіть проводили арт-галерею, виставки і всякі-всякі такі штуки. Коротше, це був треш.
Можливо, років через 10 я буду дивитись на те, де я зараз, і мені це також буде здаватись жахливим, але це було дуже прикольно, дуже кльово, дуже атмосферно. Там я провів ще якийсь певний час, у мене були як зльоти, так і падіння. Я закривав кав'ярню, переїжджав туди, потім знову переїжджав в більше приміщення, знову наймав людей, потім знову це все діло закривав, сідав сам працював, потім переїхав ще в нове приміщення вже у Хрещатик Сіті, є в нас такий торговий центр, і це виглядало ось так. А потім після того було ще багато-багато-багато історій, котрі були викладені в Інстаграмі. Було закриття тієї студії, я переїжджав додому, вдома працював, потім відкривав, знову переїжджав у планетаріум, маленьке приміщення, там працював. Після того я переїжджав у Югославський дом, потім закривався, переїжджав додому. І от вже, здається, 5 років, як ми ось у цьому магазині на бульварі Шевченка 352 в торговому центрі «Бульвар». І окрім тієї всієї історії, ще й були виставки, ярмарки. З цього я починав власне знайомство, окрім як з інтернетом, знайомство із клієнтами новими. Таким чином мене люди в Черкасах дізнавалися, впізнавали. І ось це фотографії одних з перших ярмарок. Були ярмарки, на котрі я приїжджав із саморобною барною стойкою, кавою на пісочку, варив каву. Люди платили стільки, скільки захочуть. До речі, така ціна в мене була і в кав'ярні. То ви приходите, платите стільки, скільки хочете. Після того, як вип'єте каву. От, і паралельно з цим працював ну, на людей, на широку аудиторію. Так, звичайно, окрім цього, ще були соціальні мережі, тоді це було ВК, тоді ще Інстаграму не було, тоді він ще був дозволений. Починав я з нього, потім був Фейсбук, Інстаграм, потім був Ютуб і вже зараз TikTok. Власне, ось такий коротенький екскурс. Я сподіваюся, вам було цікаво і фоточки з мого особистого архіву вам сподобалися. За ці 12 років я познайомився з величезною кількістю різних людей, цікавих, кльових, крутих. Величезна кількість з них стали моїми товаришами, друзями і навіть моєю коханою дружиною. Я хочу подякувати усім тим, хто так чи інакше доторкався із моєю творчістю, із моєю майстернею Tsar Art, хто працював у нас, хто замовляв у нас, хто з нами співпрацював, хто був нашими партнерами. Велике вам дякую. Попереду ще дуже-дуже багато чого, я сподіваюсь, і мені це дуже-дуже цікаво. Ну, а з вас лайкосик, якщо вам це сподобалося. До речі, на наступних вихідних будемо святкувати наше 12-річчя.